Рахуємо розмитнення Skoda Octavia один і чотири бензин дві тисячі дванадцятого року. Даний автомобіль планує купувати наш клієнт для того, щоб його пригнати та розмитнити в Україні. Автомобіль має гарний вид, не має на даний момент жодних пошкоджень. Звичайно, потрібно буде зробити хімчистку салону, але це вже робиться все в Україні. Також комплект гуми йде в подарунок до авто. Що пише продавець? Перша реєстрація дванадцятий місяць, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Авто коштувати буде дві тисячі дев'ятсот доларів, доставка своїм ходом п'ятсот доларів, митниця тисяча шістсот, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація сто двадцять доларів. Разом такий автомобіль стає п'ять тисяч сто дев'яносто доларів вже на українські номера. Якщо ми дивимося варіанти на сайті Авторія, ми бачимо, що такі автомобілі стартують від шість тисяч п'ятсот доларів. Тобто економія мінімум півтори тисячі доларів від низу Авторія, коли ви самостійно купуєте автомобілі. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки розмитнення ми вам допоможемо і також зробимо прорахунок всіх митних платежів.